На якийсь тиждень, може, і то добре. Я йому завжди кажу, ти моя радість, ти моя втіха, ти моя розрада, ти мій путівник. Тобто все, що я роблю, всі мої зрушення, це те, що він пишався своєю матір'ю. Дивись, ось, да.
Яку?
Клас.
Я не люблю дуже багато щось.
Добре, на, кидай сюди пакет.
Куди я хочу?
Сюди. Ні, чашку кидай. Молодець. Спочатку були сльози, коли ми перетинали перший раз кордон. Я ненавиділа тих, хто нас знищує. Я не знала, повернемось ми чи ні, і який шлях. Ми їхали з одним чемоданом. Це був кінець.
Very late to photo.
Так що я вважаю, що ми правильно зробили. Тому що ми більше всього переживали за сина.
Ну, зазвичай просто до укриття не встигаєш, коли балістика з Криму йде. Дуже швидко все.
Так, де мама? Маму цьому.
Мама є, привіт!
Хоча бувало такі, після того, як півтора року не було, ну, все-таки є нюанси, коли приїжджають, треба заново притиратися, треба заново там, то такі звички, а ну, за півтора року напрацьовуються нові звички. І, звичайно, що треба заново притиратися. Головне – це терпіння. Це тільки мати терпіння і мати розум, і мати бажання домовлятися. Домовитись можна завжди. Так, як я і знав. Дійсно, що дружина кормить чоловіка. Аквасептика, антисептика, консистенції здогадуюсь. О.
Що це?
Шахмати.
Ура! Хто тобі подарував?
Тато.
Опа!
О, Боже.
Ку-ку! Клас!
Și joci cu mami acum șah sau cu cine o să joci?
Cu mine. Mami nu știe șah.
I don't like this word refugees. I'm Ukrainian mom. Maybe I feel not comfortable because I wish that nobody in Romania in one time will know what does it mean, how it can be when you need to leave your home just with one bag, and that's all. Just to put all your life in one bag. The main goal is to introduce in Romanian society with Romanian kids. This situation changed me a lot because I understood that I can be a mother and a father to both kids in one my body.
To bring somebody to come to visit and
Ну, ці всі,
her professional photo in order to make it.
Мені подобається чорно-білий, будь-що.
Ці 2 роки викреслені, і я розумію, що я не побачив от тих якихось моментів, не відчув. Це, звісно, ну, обідно. Ну, розумію, що, ну, по-іншому ж ніяк. Добре, хоч така, що можна зв'язок відео зробити і хоч побачити так, поговорити, хоч так.
І кожну Пасху ми вже тут, вже виходить це друга Пасха, другий Великдень, коли ми в розлуці. І ми не святкуємо. Мені не дуже радісно, наприклад, бо немає в нас тут родини, ми самі вдвох з Наумом.
Я жива людина, я втомлююсь. І це красива картинка, але внутрішньо я і плачу, і назовні плачу. І потім, звичайно, що я кричу і страждає Наум. Розумієте, кудись гнів все рівно треба дівати, оскільки ми з ним лише вдвох і цілодобово, то це не все так прекрасно, як думають. І, звичайно, є дуже важкі періоди і моменти.
Перемога України. Дуже довго чекаємо, вже більше 2 років, і віра втрачається, і ми розуміємо, що тільки молитва, і сподіваємося.
Привіт! <laughs> Привіт! Покажи зубчики. Зубчики покажи. Покажи зубчики. На фею чекаєш? Само собою, що я колись казав. Української немає чи що? Угу.
Зараз ми трошки погримались, ну не то, що там погримались, ми там, скажімо так, поспорили. Більше вона, чим я, звісно, ну таке діло. Ми все одно знайдемо точки дотику, і ми все одно, і все буде добре. Просто шкода, що ми тільки <laughs> по різні сторони. Зараз би тут поруч ми вирішили, вже дійшли до консенсусу. А так, якщо ми далеко, то ми не можемо швидко дійти до консенсусу. Так, тому що ти мені, коли виїжджала, сказала. Я знаю одне, що я хочу, щоб коли тут буде спокійно, щоб ми просто могли всі разом вийти і ні про що не думати. Помочити ноги в морі, поплавати разом. Щоб дружину я навчив плавати, не тільки сина, а й дружину. Щоб ми разом. Зараз хвиль немає, щоб ми разом покатались на хвилях.
Конечно, мне это очень сильно помогает. Я чувствую его поддержку, я чувствую, что он рядышком, что он участвует в процессе воспитания детей, участвует в нашей жизни, как может, к сожалению, на данный момент. Ну, чувствую его, понимаю, вижу. Хочется, конечно, прикоснуться, обнять, но на данный момент только так.
Унга.
Есть ощущение того, что мы на разных континентах живем, но мы принимаем эту действительность как неизбежность в данный момент. То есть у меня не может быть плохого настроения, потому что я всегда должна быть для детей в хорошем настроении, чтобы быть для них стимулом для дальнейшего, ну, для дальнейшей жизни, для получения каких-то новых знаний, ну, в общем, стимулом.
Мы когда приехали в Румынию, общались, все хорошо было. Через, наверное, месяц, я точно не помню когда, меня начало довольно сильно накрывать, что когда я с папой общаюсь, я могла просто заплакать в какой-то момент, то что просто я начинала уже, ну, сильно скучать за папой, потому что мы с ним долго не виделись довольно. Брать себя в руки, перебороть и понять то, что нужно сейчас привыкнуть так, на жаль, но потом уже когда все закончится, будет как раньше.
Да, це на моє кухня. Так, тепер мені треба, щоб ти мені допомогла підтримати оце закрите. Да. Я ключ заберу. Давай. Опс. Сюди. Будь ласка, допоможіть, щоб українські біженці мали освіту, не забували свою рідну мову і таким чином наповнювали свої серця, чекаючи, поки ми отримаємо свою довгоочікувану перемогу, тому що ми приїхали сюди на короткий період часу, але це затягнулося аж на понад 2 роки. Тому, що таке наука?
Мама, а можна англійську мову?
Да. Можна.
Мені.
Да, зараз кома, Матвій, апостроф. Опускаємо. Так, і рівненько. І витирати пилюку ще забув сказати. Справа в тому, що не все так класно, і насправді це міф і ілюзія, що стосунки можна втримати. За цей довгий період у мене були думки про розлучення і неодноразово, тому що це несерйозно. Розумієте, я живу фактично сама з сином, він нас не забезпечує, тому що він живе в Україні. І, на жаль, там війна, І навіть де він ходить на роботу, їм не виплачують ту всю зарплату. І, звісно, що це фінансова криза. І, знаєте, а для чого нам сім'я, якщо ми живемо окремо?
Куродачина. Что дальше остался? Жаль, что я остался уже полгода, 155.
Дуже сильно допомагає в усьому переключитися, навіть коли саме поганий настрій, починаєш щось робити, і в тебе наче і все виходить, швидко виходить, багато можеш встигнути, і таким чином, наче як піднімається настрій, тому що в тебе щось виходить. Наприклад, не виходить в одному плані, не можеш ти там зробити. Ну, це не залежить від мене, наприклад, там, чи від інших людей. Ти приходиш і цей стрес кидаєш в роботу. Починаєш щось робити, там, щось навіть вигадувати, буває, щось намагаєшся, і <laughs> дякувати Богу, це допомагає дуже сильно.
Дума Применко. Дума Применко. Два. My family helps me. My husband helps me when he can, of course, because last 6 months he is not in army and he is without salary.
Mergem. Râdem.
It's a big problem to find a job here without knowing Romanian language. That's why I'm studying in more seriously to studying Romanian language. Lavinia stă în București. Stă în București. Este o studentă. Ei îi place să gătească. Ea gătesc niște paste. Малыши, уходим с этой зоны. Раз, два, три, тэп. Раз, два, три, тэп.
Когда я вижу радость в глазах девочек после тренировок, когда у них начинает получаться, вот эта благодарность – это самая большая награда для меня. Мне хочется дарить людям такие позитивные эмоции. Я от них заряжаюсь таким образом.
Довольно-таки сложно некоторых вызволить просто. Они находятся там, и связи бывает вообще нет. Сложно, страшно. Единственное плюс в этом всем, что познакомился с новыми друзьями, скажем так, там. Ну, которые, кстати, некоторые уже и погибли. Ну, такая вот знакомство получилось. А так вообще, ну, я же говорю, ну страшно, там, да. Ну, как говорится, только дурак не боится за свою жизнь. Всегда боишься, в любом случае. Прилет, не прилет. Ну, просто на это не обращаешь внимания там, к этому привыкаешь. Потому что если все время бояться, то, ну, не будет физически никаких у тебя действий нормальных. То есть воспринимаешь это как само собой разумеющееся и идешь все. Потому что, ну...
Заходи. Заходи. Заходи в зал.
Здравствуйте. Пришел один комитет.
Yes.